Радіо один нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, щоб ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язку Запоріжжя і Ольга Веснянка, захисниця України, відома журналістка і правозахисниця, яка вирішила стати на захист нашої держави. Вітання, пані Ольго, слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Матюкатися можна, я не знаю. Пиздець Російській Федерації, блядь, Україна понад усе. Смерть ворогам, смерть підарам.
Тож, пані Ольго, хочемо з вами поспілкуватися про ваш вибір. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати на захист нашої держави? Чи тривали були обдумування, чи були якісь сумніви? І розкажіть, якщо, звичайно, це не секрет, не таємниця, чим ви зараз займаєтеся, яким чином допомагаєте нашим Збройним силам України гнати рашистів на Росію?
Угу. Гарне питання. По-перше, походу, так, у вас же ж всю правду можна казати. Блядь, в мене нема червоно-чорного фона, мені було би легше. Гарно, що у пані Юлії є червоно-чорне тло, бо батько наш Бандера, і це Запоріжжя, Луцьк через Київ, бо я наразі на навчанні на операторку Б П Л А, походу, щоб до автомата ще і ці знання, тому що у солдата, солдатки на фронті, як на мій погляд, ну, і це де-факто так, на всіх лініях.
Угу.
Блядь, дайте я фон український знайду, що ж воно таке крутиться? Ай, ну. Е, мають бути, ну, всі необхідні знання, тому що е, це взагалі не питання, чому ставати на захист країни. Я, ну, я, я це питання, е, так як ми по телебаченню, шановна аудиторія, я просто не знаю ті з вас, які по ходу донині не читали Конституцію України, не зрозуміли, що таке держава Україна. Ми зараз кров'ю виборюємо свою націю, українську націю. Що таке українська нація? Це українська мова, українське військо, територіальні кордони. Воно сказано, що це обов'язок громадянина. Ну, додамо фемінітив від Ольги Кобилянської, Лесі Українки, я не знаю, Оксани Забужко та всіх, всіх е, е, цієї Юлії Тайри, від усіх, від Марії Берлінської, від усіх, от від мене. Ну, та я, походу, борза вже, бо я, походу, не Ольга Веснянка, тому що, ну, блядь, коли на твою, коли до твоєї країни прийшли вороги, як в піснях Олександра Положинського, як в піснях УПА, коли ворог прийшов, то він не питає. То коли ворог прийшов, то треба служити і захищати свою державу. Це обов'язок. І, знаєте, я служу в Д Ф Т Г, яке на базі, в тому числі Азова. Я підтримую абсолютно нашу третю штурмову і цю ідеологію. Тому що, послухайте, це не питання, чи ти маєш захищати Україну. Для... Я розумію, якщо декілька дітей, жінка, там, дитина на грудному вигодованні. Або, але по ходу я зустрічала побратима, який кулеметником служить, який з одним оком, з одним оком служить на евакуації. Він мені свій бойовий шеврон жовтий, е, Підігнав. Так цей шеврон він зняв з куртки, яка пахла, як він каже, двохсотими, тими, хто навіки в строю вчора цей день був. Я, до речі, знаєте, була шокована, до речі, тим, що ну, тією своєю можливістю, перебуваючи в Києві на навчанні, пройтися по, ресторан, по ресторанах біля гідропарку і вимагати вимкнути гучну музику. Тому що пам'ять про героїв, шанувати героїв і героїнь України, які віддають зараз щомиті своє життя, надзвичайно важливо. Для мене питання це не поставало. Минулого року я пішла служити доброволицею до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І це важлива тематика. Цього року е- я з машиною на щиті на початку року їхала з тілом коханого з батальйону Національної гвардії України, на одного з найгідніших батальйонів. І, знаєте, ми вже говорили, що солдаткою, що мені звання не треба. Так, до сорок сьомої запрошую на співбесіду, коли ще формувалася Магура, я їх дуже поважаю, цих побратимів, ми зараз разом служимо. Наразі я служу в Д Ф Т Г Запорізької територіальної громади номер чотири. Походу ми маємо казати, що в Запоріжжі служимо, але я визволяти рідний край. І це взагалі не питання, чи треба служити, чи ні. І саме для того, щоб йти далі, я лента за лентою, набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Біля кулемету дівчина молода. Нехай я не дівчина молода, але я походу борза. І поки, поки мене не задвохсотило, то я буду служити і захищати. І це взагалі не питання, чи треба це робити.
Пані Ольго, Борза – це ваш позивний, чи у вас якийсь інший, чи є він взагалі у вас?
Ну, блядь, я не хочу цитувати, я їбав, я воював, награди. Ми... Позивний, нахуй, ну нахуй ви це питаєте, серйозно, блядь. Борза – це моє покликання, блядь, душевне. Позивний, ну нахуй це точно, блядь, мені скучно. Наступне питання. Я хотіла показати вам шеврон центру, шеврон центру навчання дуже гідний, де навчають на операторів, операторок Б П Л А і не лише. І хотіла сказати, от, до речі, якщо ви кажете, що все можна говорити, я з хуя не можу понять, що не так, блядь, з європейськими інституціями. Як вони можуть, коли ми з вами, українці, гідна сталева нація, так? Е, коли Ukraine will win, коли we gonna fight for this flag. Я не можу зрозуміти, походу, чому, чому е, е, угорська держава, яка є колаборантом, блядь, мені цей хвостик не нравиться, дуже якась культурна, нахуй. Угорська держава, яка є колаборантом з Russia is a terrorist state, блядь, блокує європейцям, походу яких ми е, захищаємо, формуючи і захищаючи свою українську націю. Е, яким чином ці європейські інституції настільки, блядь, дохляки, у них нема ні сталевих яєць, ні сталевого клітора, блядь. Ну, у мене питання до тих, хто там робить. Нахуй вони дозволяють угорській державі блокувати надання Україні п'ятсот мільйонів євро на саме на БПЛА, які нам безпосередньо потрібні просто зараз. Ви знаєте, я визволяти рідний край. Рідний край для мене – це Бердянськ, це е, українське Приазов'я, це Ногайськ, він же Приморськ, це Мелітополь, е, це всі наші міста, на, на, Крим, якщо на те пішло, Південний Схід, Схід і Південь, так? І нам потрібно це зараз. І от я про це хотіла сказати, враховуючи, що е, ну, останній проєкт, над яким я працювала е, минулого ще року, це було створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії російської терористичної держави і російського військового та політичного керівництва. І цю роботу надзвичайно добре роблять е, спеціальна група, і е, над цим працюють і ем зе ес, і Офіс Генерального прокурора, Офіс Президента України. І на, на загал, на загал ця ініціатива є дуже важлива нашого Верховного Головнокомандувача України. От, і тому я хотіла сказати, що от, ну, враховуючи, що у нас такий зв'язок з вами через Київ, якби Волинь, Запоріжжя через Київ, хотіла сказати, що ми маємо нині докласти всі зусилля, всі, хто знають англійську мову, всі, хто знають угорську мову, брати і сестри з Закарпаття, щоб ми писали в інтернеті, що європейці, припиніть зважати на думку терористи-колаборантської угорської держави. Я не кажу за людей, які там є. Там теж є опозиційні журналісти, є нормальні люди, правозахисники. Серед людей є ті, хто допомагають. Наприклад, один з журналістів, Йожеф Макай, привозив генератори сюди на Київщину і так далі. Але, блядь, давайте писати, тому що ті, хто можуть, хай це будуть інфовійська. Так, давайте це робити обов'язково. І ви знаєте, що я бачу? Що тема медіаграмотності, сука, націонал-патріотичного виховання, за що я грамоту маю від Київської обласної адміністрації ще минулого року, вона є донині важливою. Нам би здавалося, що це все вже відомо, але ні. Це треба виховувати молодь. І я, ви знаєте, по-простому стараюся. Там, де в селі, де я стояла, була, наприклад, дівчинка-переселенка з нашого рідного Гуляйполя. То вона, наприклад, слухала е, реп російською мовою, мовою держави-агресора. Я не стала її сварити через те, що я вважаю, що з молоддю можна працювати вдобру, з нашою українською молоддю, яка багато натерпілася, бо у них, походу, її дім зруйнували москалі. На, чим більше москалів ти б'єш, тим більше разів ти людина. Так отже, і я їй запропонувала український хіп-хоп, і ви знаєте, і оце все треба надалі продовжувати, і тому так добре, що роб, працює ваше телебачення, що, що ви робите такі, ну, нормальні, нормальні етери, в яких можна матом сказати все, блядь, за, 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 за все. Все за все. Тут не хочеться матюкатися з вами, ви культурні охуєнні. Слава нації, смерть підерам, смерть ворогам. Україна понад усе.
Олю, ви просто неймовірна. Насправді я так мовчала довго і прислухалася, бо ну, на початку, знаєте, настрій такий, ну ми ж дійсно культурні, ми ж тут маємо тримати планку, це все правильно. От, але я дуже розумію і дуже, так, так, я просто дійсно, ну, серцем відчула, про що.
Ну. Я, знаєте, я б хотіла висловити Етером, Юлічка, вибачте, я вас перебиваю, котічка, ви красотка, особливо на фоні, блядь, бандерівського прапору, це правильно. Я би хотіла висадити респектуху цьому воїну, герою України з третьої штурмової бригади, Розовий, з позивним Розовий, блядь, на двіжі мені так понравилось, в Дніпрі був двіж, записую ці на Ютубі також, ну такий, якби гіперлінк можна підписати буде, які вони записують, я там, походу, патрулювала з нашими хлопцями, і також побратими, і посестри охуєнні з міста Запоріжжя, з Дніпропетровської області, Запорізької області, Центурія, Запоріжжя. Молодь, хто бачить цей, будь ласка, долучайтеся, просто охуєнні. Нещодавно навіть життя рятувала, коли москальська ракета, блядь. Але ми вистоїмо, ми будемо багато плакати, ми вистоїмо, ми всі поїдемо до Бердянська, ми всі поїдемо у Трускавець, у Карпати, подивимося Луцькі замки, ми всі будемо в Криму, ми будемо пити кримську каву, ми вистоїмо, ми будемо багато плакати, але ми вистоїмо і виграємо цю війну. І Україна є єдина, сильна і незламна, від Сяну до Дону.
Олю, скажіть, чи є якісь у вас конкретні от кроки, плани, як от ви згадали про тих же угорців, про європейців без сталевих яєць і взагалі, чи є якась от конкретика, як можна дійсно допомогти, що треба робити для цього, в якій інтенсивності і так далі?
Пані Юля, я з вашого дозволу піду вивчу, як е, бути операторкою Б П Л А, бо це, походу, зараз мені важливіше. Я впевнена, ви впораєтесь з цим завданням, і я дуже рада за включення, я надзвичайно вдячна. Підняла, поцьомкала, блядь, опустила і привіт, і все, пока, друзі, вимикайте мене, будь ласка, бо мені вже треба рухатись. Е, на все добре вам. Все, Борза на зв'язку завжди, блядь, слава нації, люблю Луцьк, люблю Волинь, ви охуєнні просто.
На все добре. Смерть ворогам. На все добре.
Охуєнні піздаті, покеда.
На все добре, тримайтеся.
Mm-hmm.
Я не знаю, <laughs> Віть, як ти скажеш.